А якщо я вам скажу, що один старець у горах ще вісім років тому назвав день, коли впаде не кулемет, а знамено? Що він попередив, той, кого люблять, піде не тому, що програв, а тому, що занадто довго стояв між народом і бурею. Це не байка з книжки. Це історія карпатського старця Мирона, який мовчав усе життя, але одного разу прокинувся серед ночі та почав писати на стінах хати дивні символи. З того моменту він почав бачити сни. Не прості, а тяжкі, як передгрозове небо. І серед цих снів один, що повторювався знову і знову. У ньому йому являвся чоловік у військовій формі, стояв спиною. Біля нього горів ліс, а перед ним сніг, чистий і білий, як свіжа сорочка. Старець розповідав: його не зламає ворог, його зламає тиша після битви, бо той, хто вів, не завжди буде тим, хто завершує. Мирон народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в присілку Лопушанка, загубленому серед кам'яних хребтів і хвойних лісів Закарпаття. Там не було ні школи, ні лікарні, тільки церковця, старий дяк, якому було дев'яносто, і вузька стежка, що вела у світ. Світ був далеко, а ближче були тиша, ліс і камені. Мирон був мовчазною дитиною. Він не плакав, не сміявся. Його наче посадили в тіло лише тілом, але душа його ще десь літала. Старші казали, то не дитина, то дух. А він сидів біля водоспаду і слухав. Не шум, ні те, що було за шумом. Він любив одне місце – великий камінь, який місцеві називали Трон Божий. Туди він приходив щоранку і сидів мовчки годинами. Коли йому виповнилося сім, він сказав матері: «Мамо, прийдуть люди в залізі, але не всі повернуться до жінок». Мати перелякалася і закликала священника. Але той лише мовчки хрестився. Через два роки через їхній присілок пройшли колони армії. Велике навчання. Техніка гуркотіла, ніби земля рвалася. Люди дивились і махали руками. А Мирон стояв осторонь і шепотів: «Пил і сльози, пил і тіні». І справді, згодом село втратило кількох хлопців, які пішли на службу і не повернулись. Після того старші вже не жартували, а молодші боялися. Коли Миронові було двадцять два, його застала буря в горах. Величезна смерека, підточена вітрами, впала просто перед ним. Гілка, мов спис, пробила землю і зачепила його голову. Мирона витягли, але очі більше не відкривалися. Лікарі у Хусті сказали: «Сліпота! Може, на все життя».
Він не плакав, не просив чудес, просто прийняв. І в тій темряві почав бачити не зовнішнє, а внутрішнє. Йому стали снитися обличчя. Спочатку чужі, потім ті знайомі, потім ті, яких не було серед живих. Він ішов селом і раптом зупиняв людину. «Не йди завтра в ліс, там буде камінь, який упаде». Або «Приведи сина, хочу доторкнутися до його руки». І коли торкався, шепотів: «Береги серце, в ньому буде рана». До нього почали приходити з Хуста, з Іршави, навіть із Львова. Хтось привозив хворих, хтось фото, а хтось просто хотів доторкнутися до його пальців, бо казали, через них тече щось нелюдське. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли Україна вирвалася з Ес Ер Ес Ер, Мирон вийшов на дорогу перед церквою, стояв, тримаючи дерев'яний хрест, і сказав: «Це не початок, це розплата. Свобода, яку не заслужили, як багатство, яке впало на голову. Треба буде пройти випробування, аби її втримати». Люди не розуміли. Але деякі почали записувати його слова. Був пізній жовтень дві тисячі шістнадцятого року. Земля вже скута приморозками. У Миронову хату, де завжди пахло травами, воском і яблуками, прийшов чоловік у військовій формі. Він не представлявся, просто впав на коліна біля печі й мовчки плакав. Мирон сидів у темряві, але наче бачив усе. «Я знаю, хто ти», – сказав він. «І знаю, чому ти мовчиш. Ти не боїшся смерті, ти боїшся повернення». Солдат здригнувся, підняв голову. Його обличчя було сірим, як сажа. «Я не знаю, чого чекати. Ти ще зустрінеш того, хто піде з війни не з поразкою, а з перемогою, яку йому не дадуть тримати». «Хто це?» – прошепотів воїн. Високий, широкоплечий, мовчазний, очі як вовчі. Він не шукатиме слави. Він прийде, коли буде темно. І стане на межі. Але за ту межу його не пустять, бо вона не для живих, а він живий, дуже живий. І тому його прибирають. Мирон стиснув його руку. Запам'ятай, той, хто веде, рідко фінішує, але саме він запалює вогонь. Інші тільки несуть його. Тоді ще ніхто не знав, про кого це. Але той солдат, повернувшись додому, побачив одного дня по телевізору чоловіка у формі, з вольовим поглядом, мовчазного, з чітким голосом. І серце його здригнулось. Це він!
Мирон ніколи не вживав імен. Навіть коли люди просили «скажи ми хто», він лише зітхав. Той, кого не назвеш, довше живе. Але у дві тисячі двадцять третьому році, після чергового його напівмістичного передбачення, він уперше промовив ім'я. М'яко, ледь чутно. Залужний. І потім тиша, глибока, як колодязь. Його учень, отець Назарій, який записував слова старця, перепитав: «Що з ним?» Мирон відповів: «Його ім'я, як меч, який вже вдарив. Він вже живе після власного піку. А значить, кожен день, як сходи вниз. І не він вирішить, коли стане темно». Після цього він замовк на три тижні. Не приймав людей, не торкався їжі. Лише клав руки на груди, дивився нікуди і шепотів. Тінь іде не з-за кордону. Вона своя. Вона дивиться як брат, але думає як вовк. Люди казали, що йому наснився сон, у якому Залужний іде дорогою, по обидва боки якої стоять дві армії. Вони мовчать, не вітають його, але й не атакують. Він іде, дивиться тільки вперед, а його тінь лишається позаду, замість йти з ним. І чим далі він іде, тим менше людей іззаду. Ті, хто ще вчора билися за нього, тепер відходять. Так закінчують ті, що стають більшими за систему, сказав Мирон. Їх не знищують, їх стирають з контексту. У квітні дві тисячі двадцять четвертого Мирон, уже дуже слабкий, попросив отця Назарія відвести його до Ворохти. Там є одна скеля, її називають Мовчанка. На ній, за переказами, сидів монах, що обітницею мовчання бачив майбутнє. Старе тіло Мирона важко несли гори. Але коли він дістався до вершини, сталося щось дивне. Вітер завмер, хмари розійшлись, і сонце освітило обличчя старця. Він сів на край і прошепотів: «Я бачу його. Він стоїть в кімнаті, де багато світла, але на ньому темна сорочка. Він не усміхається. Поруч документи. На одному написано «Резерв», «Переведення», але інший папір з гербом. Там його підпис. Не на фронті. У столиці Мирон зробив паузу. Потім продовжив. Йому запропонують обирати піти або зникнути. І він вибере піти. Бо знає, війна не про командування, вона про живих. І тоді несподівано старець підняв руку і указав пальцем у небо. Але є ще третє, те, що буде після, коли всі забудуть. Тоді він повернеться. Не як військовий, не як лідер, як постать, яку згадуватимуть у молитвах.
Отець Назарій не зрозумів, що він мав на увазі, але записав усе слово в слово. У ніч із другого на третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року Мирон прокинувся з дивним спокоєм на обличчі. Він покликав Іванну, онучку сусідів, яка за ним доглядала. «Запиши, дитино, бо це буде останнє, що скажу про нього». Вона взяла аркуш, а він почав повільно, ледь дихаючи. Його змусять мовчати. Спершу м'яко, потім різко, потім зникне з новин. Але пам'ять про нього не зітреться, бо в серцях простих людей залишиться образ. І одного дня, коли нові біди піднімуться, його ім'я знову зазвучить. І не в політиці, і не в армії, а в душах, бо той, хто не зрадив, уже став символом. І потім додав ледь чутно. Пам'ятай, Іванно, символи не вбивають, їх ховають, а потім знову виносять, як прапор у бурю. На ранок Мирон не прокинувся, але його слова залишились. І в селі, і в щоденнику Назарія, і в пам'яті дівчини. Це був не просто чоловік, не просто старець. Мирон був тим, хто бачив те, що нам ще тільки належить прожити. Його бачення Залужного не як воєначальника, а як символу – це щось більше, ніж політична аналітика. Це езотеричне розуміння долі лідера, який пішов раніше, ніж сам захотів. Не тому, що втратив, а тому, що став небезпечним для системи, яка не терпить власної тіні. Мирон побачив не поразку, а трансформацію. Він говорив про повернення не в крісла, а в пам'ять. Про силу не влади, а духу. Про те, що навіть якщо людина зникає з екранів, вона може залишитись прапором у руках наступних поколінь. І, можливо, саме так і буде. Бо, як казав сам Мирон, справжній кінець тоді, коли про тебе не шепочуть. А він звучить у кожному шепоті.